Співпрацював з Росією під час окупації Херсона. СБУ та ДБР затримали екс-охоронця російської катівні.
Із приходом загарбників він влаштувався молодшим інспектором на службу до російської катівні, яку облаштували на базі Дар'ївської виправної колонії номер 10. Туди окупанти незаконно звозили проукраїнськи налаштованих місцевих мешканців. Встановлено, що колаборант допомагав агресорам охороняти камери та конвоювати ув'язнених українців.
Після звільнення Херсона зловмисник заліг на дно, а згодом мобілізувався до лав Збройних сил, де сподівався сховатися від правосуддя. Утім, військові контррозвідники СБУ встановили його місце знаходження і затримали на території Харківської області.
Фігуранту повідомлено про підозру за частиною 7 статті 111.1 «Колабораційна діяльність». За добровільне зайняття посади в незаконних так званих правоохоронних органах на тимчасово окупованій території на нього очікує до 15 років тюрми. Суд обрав зловмиснику міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.